Хмельницькі хлопчаки десь рік тому тільки розпочали заняття, але тренери вирішили, вихованці вже достатньо опанували хокей, волі до перемоги їм не бракує, і час заявити, хмельницькі спортсмени готові до льодових битв на всі 100, хоча наставники й мали певні побоювання.
Тренеры волнуются, наверное, всегда больше, чем их воспитанники. А участники все очень сильные, и сказать, что были явные фавориты, наверное, нельзя, потому что и команда Калуша, и команда Винницы, там полноценные детско-юношеские спортивные школы. Хмельницком у нас и в Житомире любительские команды, ну, тоже достаточно хорошо подготовлены.
Однак починати змагальну практику все одно треба. Якщо час вибирати рано чи пізно, то краще зараз. Звісно, учасників вітали, бажали їм перемог та успіхів у подальшому. Були, щоправда, деякі прикрі, але зрозумілі нюанси, викликані тим, що дитячий хокей в Україні лише в стадії відродження. Це й внесло свої корективи в проведення турніру. У Житомира, наприклад, дітей молодшого віку не назбиралося для товариства «П'ятірка» та «Воротар», тому грали лише хокеїсти середньої вікової групи. Швидше від усього тому й програли наші учасники з команди «Буревісник» 2000-2004 років хокеїстам Житомирського «Арсенал Полісся» 97-99 років 3-5.
Ми грали хорошо. Це ми грали младші старшими. Це було нечесно.
Після цієї зустрічі свій клас вийшли показати калуські білі ведмеді та вінницькі тигри, обидві команди молодшої вікової групи спеціалізованих відділень спортивних шкіл. Ведмеді взяли верх над тиграми 8-2. За третє місце серед цих хлопчиків змагалися хмельницькі буревісники і вінничани. Наші хокеїсти поступилися 8-2. За золоті медалі грали Калуш із житомирським «Арсеналом Полісся», де білі ведмеді перемогли з рахунком 9-0. А в середній віковій групі було дві команди – хмельницький «Авангард» та «Арсенал Полісся», які поміж собою і з'ясовували стосунки. Виявилося, «Авангард», котрий виграв 4-3, посів перше місце, а житомирська команда – друге. С.Поробок, новини спорту.